Всім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Майнкрафт. Ну, почекайте. Послухайте, що якщо ви нормальна людина, і коли ви будете добувати картоплю, і вам випаде гнила картопля, ви, як звичайні люди, просто викинете і підете. Але ж у цьому виживанні ми справимося з отруєною картоплею. Ну, я їх називаю гнилими, бо вони виглядають як гнилі. І в цьому виживанні. Що я кажу, які почекайте? Ну, в цьому виживанні з гнилої картоплі, отруйної картоплі, ми зможемо робити супер речі. Ну, подивіться просто на це. І подивіться, скільки наносить дерев'яний potato меч. Ну, а зараз ми можемо створити, ну, якусь таку штуку, яку коли ми кидаємо, то нічого не стається. І ми просрали гнилу картоплю. А як нам добувати гнилу картоплю? Чи то треба було воду кидати, не знаю. Почекайте, ще зараз буде спроба номер 2. Дивіться, я обійшов спаун. Бо тут от. Ой. Бо тут от ми заспавнились. А вот тут от я знайшов скелета, по-перше, і по-друге, во. 27 гнилої картоплі. Нам зараз треба просто дерево. Дерево і меч. Хоп, хоп, хоп. Палиці. Ще один верстак. І меч. Не доски хотів поставити, а меч зробити. А, щоб створити такий меч, треба раз цей меч створити, а потім додати гнилу картоплю. Тепер у нас є супер-пупер гнило картопляно меч. Це скелет? Це скелети. Поможіть. Хоч у мене такий меч, але у мене нема броні. А, воно ще отрує.
Всі, блін. Ну, направду, що воно отрує. Скриню ми заберемо. Нам потрібно буде. Так. Тільки ми вже хочемо їсти. Бо коли нас покоцали, то це не було прикольно. З одного удара просто. Ти куди тікаєш? Ти куди? А ну сюди. Кстати, оця от одна штука дамажить на один удар більше, ніж незеритовий меч. Да. І якщо ви хочете продовження з цим модом, покладьте 100 лайків. Просто йохарний бабай, що я сказав 100 лайків, блін. Я перепутав 5 лайків. Уже 100, прошу. Ще 100 то много. 5 лайків покладіть, і я зніму продовження вот цих во гнилих картопель. Бо тут з гнилої картоплі можна зробити, ну, все просто, все. Зараз побачите. Я поїв чуть-чуть. Заходимо усе. Ми можемо зробити гнилу картоплю броню. У нас лишається дві гнилі картоплі. Тепер, ну, вона захищає дуже сильно. Типу. Чи так виглядає? Почекайте, я хочу подивитися. Це просто гнила картопля в мене на голові, на плечах. Ну, я в шоці. Коротше, це повний прикол. А там, кстати, може бути і село. Ну стоп, я профукався. Я спочатку подивився, а потім забув. Перед цим, перед нами, перед нашим спавном зразу. А чого ви помирали? О, кістки з вас повипадали. А, коло мене якісь частиці літають, то може це як отруєння ніби, бо гнила картопля та отруєна картопля, значить, вона отруює. І оті от фігні, які ми розкидали, вони отруювали. Угу. О, село. А що подумав і появилось. Ну, це ніби сама сильна броня, яка є в цій грі. І почекайте, я хочу подивитись, чи можна якось тут зробити насіння. Типа насіння.
Гнилий. Коротше, тут так багато всякого. Тобто я хотів провірити свій меч на голему. Так я провірю, я лише підійду до голема, йому вже буде хана. Тільки де він? Картопля. Нам в цьому сьогоднішньому виживанні потрібна тільки картопля. Нам потрібно, щоб випадала гнила картопля. Ось її можна якось пропитати цим гелем. Чи можна її посадити? Ні. Гнила картопля випаде, випаде. Нам потрібно поспати. Так. <clears throat> Ну, з цими супер речами з картоплі буде пройти Майнкрафт легше нікуди. Просто. Так. О, гнила картопля. Означає це, що в кожній скрині буде гнила картопля. Так, кузня. А ой. Ага, я зрозумів. То через це ж. Не бійтеся мене. Чого ви від мене? Вони реально від мене тікають. <coughs> Якщо ви тікаєте від мене, я вам зараз дам. Так. А, ще гнила картопля. Ну, гнила картопля — це те, що нам потрібно. Потрібно. Ви зрозуміли, да? Я хотів уже капелюх одягнути, але я думаю, цей кращий. І ви розумієте, що я зараз можу зробити? То в мене ж є залізний меч. А це кам'яний меч, а це залізний. А залізний меч дуже, дуже сильний. Зараз ми провіримо не свою стару, ніби старий меч, а провіримо новий залізний. Ой, не це. Ти мені почти урону не наносиш, і це без тапок. А ні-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 ні. Йди геть.
Я, конечно, мощный, но не такий, як голем. Я можу його здалека дамажити якось своїми цим. Да, ну. Все, ну. Нам зараз просто потрібно кайло алмазне, якого буде тяжкенько скрафтити, бо тут кайло не можна робити, да? У нас може бути тільки залізне. Я б хотів відро. І добути це. Відро наберемо води. Надіюсь, ми зможемо знайти озеро лави. Жителі, вмирай. Ваш голем мене дуже сильно покоцав, тепер вмирайте. А в кузні є дві, два. Коротше. Ой-ой, ми ж получаємо урон від падіння. І хилитись картоплею не дуже файно. Там була морква, але я вже не вертаюсь. Краще вже лососем. О, ще одне село, та ви в шоці? Чи що? Це що за супервезучий світ сел? Риба хоча б одну ячейку і. Та ці села сусіди просто. Тільки це в цьому біомі, а то в тому. Я в шоці. Плюс ще залізко, і ми зробимо кайло. Що якщо ми не знайдемо лавове озеро, ми знайдемо, ну, алмази в печері і потім добудемо. Або в печері знайдемо лавове озеро. Це просто капут. І, кстати, я не розумію, чого в нових версіях тут постійно дерка. Сіно є. Так. Сіно нам потрібно, щоб скрафтити нормальну їжу.
Ляна і. Ого, прикольно. А зараз ми можемо не боятися ставати в АФК. А це ж диван. Не треба це, чекайте. Я хочу диван. О, б'ю големчика. Ти ж на мене не нападеш? А, ні, добре. У мене просто мало хп. Ти так почти не дамажишся. Ой-ой. Я думаю, він не достане мене тут. О, все. Дякую за залізо. Нам цьому селищу ще треба просто скрафтити хліба. Так, хліб, хліб, хліб. Блок гнилої картоплі. Це ненормально. Ой. Чого всі мене бояться? Я навіть не дамажиш їх. Так. Нам треба поїсти. Ну, якщо ви наберете 3 лайка, тільки я нам казав, то я почну зразу знімати другу серію для вас цього моду, у якій, якщо ми у цій серії не встигнемо вбити Ендер Дракона, то в цій встигнемо. А ще я хочу вам сказати, я готую для вас дуже круте відео.
Ну, це відео вийде через, ну, десь 3 годинки після цього. Я думаю, так. А може, і через день, а може, і через два, а може, і через три. Шучу, через три точно ні, ну, через два, бо я просто готував то відео дуже-дуже-дуже довго. І вже доготував. Ну, на зйомки цього відео лише не зняв то відео ще. Так. <coughs> Ой. Ну, я маленько прихворів, но і так для вас знімаю дуже круті відео про Майнкрафт. Ми нічого не знайшли за цей день. Потрібно ліжко взяти поспати. Ой, стоп, що? Так, встати з ліжка не хочу. Ендерменчик. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Тобі треба на мене заагритись. Все правильно. Та я хочу його вдаряти, а не так дамажити. Почекайте. О, те такий блок, що вийде. Да він мені пів хп дамажить. Та що ти можеш? Що ти можеш? Ендерперл дати мені можеш. Коротше, а зомбіки означає, вообще мені нічого не можуть зробити. Угу. Ми зараз просто на все безсмертні. Я би так сказав, блін, мені ніхто не годен нічого задамажити. Якщо ми ще 20 блоків, шучу, які 20 блоків, то дуже мало. Ну, якщо ми ще шукаємо 3 минутки і нічого не знаходимо, я йду в печеру. Або якщо ми знаходимо великий кратер якийсь, то йдемо в печеру. Так. <clears throat> Ще одне село, чи я просто кругом пробіг? Ні, це ще одне село. Я не буду його лутати, мені вже надоїли ці села. Їх так багато, що це капець. Капут повний. Що коли треба, сел взагалі нема. А коли не треба, є. Це прекрасно. Просто сел постійно ніколи нема. Тепер є.
Так. Ну, хоча б руїнний портал б дали. Ні, нічого. Добре. Так, кинув ендер перлину. Як я зрозумів, ендерперлина це моє. Я рівно долетів туди, куди мені потрібно було. Я вже подумав, цей мак то лавове озеро. Що лава. А то далеко не лава. Почекайте. Дивіться, ми так сильно розбились. Ніби зараз. Отак, то хочу вам сказати всім дякую за перегляд. Ого, який прикольний меч. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо наберете 3 лайки, я почну знімати другу частину цього відео. Всім пока!